Будемо робити.
Добрий день. Розпаковку робимо.
А потім?
А потім побачимо. Так, я номер телефону. Ось так закрию. Ось так. Бачите, ось так пише. НК Еліт. Постачальник Кошик. Я більше не можу ніц сказати. Я не зберегла ні номера телефону, де той сайт, нічого. Заказала на суму 579 гривнів 30 копійок. Ось. Це одна посилка. Це все, скільки що стоїть. Так. Ось так. Кому треба буде, подивиться всі. Чи такого, чи як, не знаю. Насіння. Тут нема, бачите, на адресу. Нема. Через те, що? Через те, що. У нас на пошті відрізають, щоб їм закрити посилку. О, так, все, тут пусто. Так, це ось таке. Ось таке міндобриво. Це для квіток. Це таке. Попробуємо. Все, більше нема? Дві бутилочки, вроді дві. Так. Буряк червоний, бича кров столовий. Тут вага у нас, вага, навіть не знаю скільки. Не пише. Не пише, скільки тут вага.
Що тобі знайти?
Яка вага його? Ну, може, тут буде писати. Так. Ладно, я буду по тому розказувати ціни, а ти будеш мені допомагати. Залізай сюди до мене на постільку,
Я ще не розібрала таке.
то потім розбереш. Так. Так, для кімнатних і балконних одна штука 30 гривнів. Ось так, для балконних і кімнатних. Ось таке. І стимовід для кімнатних і балконних одна штука 35 гривень. Отого. Так, гляди мені тепер далі. Насіння кабачок Кавіл F1. Голландія, 20 гривнів.
О, кавіл F1. 5 насінин, 20 гривень. Так, далі йде у нас насіння капусти агресор. 20 штук. Має бути дві пачки, по 25 гривнів одна, 50 гривнів. О, капусту заказали. Тоді в нас йде, а, і ще одна є. То значить, зараз ще десь буде. Зараз чекай. Так, насіння капусти ще одно 20 штук. Велика має бути пачка.
Може, це і є воно?
Може, то малих дві.
Ну, велика пачка може і не бути. Ну, це все. Це вже квіточки тут. Це ця капуста.
Ну, значить, оце. Що ж тут таке? Має бути велика пачка. Ну, ладно, хай буде. 12 гривень.
Капець.
Так, насіння редиска. Ніколь F1. 9 гривнів. О, я тільки одну єдину редиску заказала. Так, тоді насіння буряка Бастард. 3 грами. Бастард. О, клади. Так, бастард стоїть у нас 5,90. Насіння гарбуза Титан 5 штук. 5,90. Титан. Так.
Одна?
Напевно, одна. А може, ще є одна.
Тут є титан і атлант. Атлант.
Зараз, зараз, чекай, 5,90 Атлант. Насіння гарбуза Титан і Атлант. Так. Атлант є. 5,90 той і той. Так, насіння кропу 3 грами, 4,90. Вот. А щось я не поняла. Я одну брала пачку, а чому в мене аж дві вийшло?
Борода мохната
<laughs> Я одну брала.
і Грибовський.
Оту борода мохната я брала, то я точно не, не знаю.
Може, це подарунок. Добра душа. Кропива.
Так, насіння морква Артек 2 грами.
На що тобі кропива?
5,90. То не кропива, що ти розказуєш?
А що це? Яке це?
Морква Артек. Маленька пачка має бути, напевно.
Артек?
О, тут, о, тут.
Тархун.
О. Артек.
Артек.
О.
Головне, щоб не з помідором.
Насіння моркви о, королева осені. То має бути велика.
Ось. Гарно.
Так.
Так вони однакові тут на упаковці.
Королева осені 11,80 2 грами. І так, насіння огірок бочковий, засолочний F1, 15 штук, 5,90.
Це що?
Те ще ж до теї не дійшла, почекай.
Добре, а тоді яку ти казала?
Огірок бочковий, 15 штук.
Онулька.
Бригадир.
Засол. Бригадир.
Бочковий от засол, бочковий засол, от лежить перед тобою F1. О, самий перший. О. Ну.
Та тут теж один.
Так, насіння огірок бригадний. То є 5,90.
Бригадир. То давай такі вони. От. От, бачиш, бочковий засол.
Угу. Бригадир і бочковий засол. Добре.
Вони дві однакові назви, но
Насіння прянощі базилік. 11,50.
розмарин.
О, базилік, ото то.
О, так, базилік. І оце, значить, також базилік.
Так. Клади. Так, дві пачки. Так. Насіння прянощі естрагон. Одна штука 6,50. Де воно?
Ще один бригадир.
Та він там далі буде, значить.
Почекай, шалфей, лимона,
Ну, не знаю. Тархун.
тархун, естрагон, так.
Ото він. Ото то він.
Якась дивна вона.
Насіння прянощів меліса лимонна 6,50. Ото вона.
Як кропива виглядає.
<laughs> Насіння прянощів розмарин 20 гривнів.
Це певне м'ята. Шалфей, розмарин.
Клади туди. Так, насіння прянощів шалфея 5,90. Так, насіння квіти геліхризум 6,50.
Це що такі гарні якісь?
Ох, сухоцвіт по-нашому. Насіння квіти красоля суміш бунт джувілен 6,50. Що то за таке?
Кабольт.
Щось таке, щось таке.
Бунт. А, оце, так?
Ага, то настурція, господі боже. Так по-розумному написано, я не можу поняти, що це таке. Але насіння люпин, суміш галерея. Суміш галерея. Так, 6,50. О. Так, цинія квіти 6,50.
Це ні?
Цинія квіти, цинія багряна річка.
Білий принц синія. А, помпона суміш.
Всі цинії, всі по 6,50.
А, цинія жоржиноподібна кобальт. Цинія махрова суміш Мехіко. Ну, гарні всі. Цинія кактусова суміш. Добре.
Синя. Синя багряна річка. Оця гарна. У нас ж такі є, ні?
Ну, таких повних нема, такі зіркаті в нас тільки. Вон ще й ту чи білу ту Аляска, о, чорнобривці. О.
Ну, так чорнобривці це ж не це.
Ну, то вони теж по 6,50.
Ну, то я ж не знаю.
Ось такі чорнобривці взяла. Ось такі. І такі.
І ось такі.
По 6,50 вроді вони. Ну, зараз глянемо. Насіння буряка бича кров. 20 грам 17 гривнів. О, бича кров, так. Бо насіння буряка бордо 17 гривнів.
Вони ж тут всі однакові.
Вінігретний 17 гривнів.
Так вони однакові фотки просто відзеркалені.
Насіння гарбуза арабатський 10 грам 17 гривнів.
Це такі, як у нас, так?
Угу. Я взяла оновити насіння. Насіння гарбуз руж віф. 10 грам.
Руж вів де там.
Так. 17 гривнів. Так, гарбуз титан 10, 17 гривнів. Так, насіння кабачка золотий дракон 16 гривнів. Отой жовтий.
Італійський лебідь. А, ось так.
Так, насіння кабачок італійський лебідь 16. Насіння кріп борода монаха.
Може, мохната?
Монаха? Ну, написано монаха.
Монаха. А я казала мохната. Борода монаха.
<laughs> 13 гривнів. Насіння моркви Берлі Кумер. Берлі Кумер 18 гривнів.
Такі смішні назви. Ну і тут багато.
Так, 20 грам.
Напевне, найбільше. Ось буряка.
Насіння огірок анулька 3 грами 16 гривнів.
А нулька.
Насіння огірок бочковий засолочний F1 16 гривнів.
Це ми вже показували.
Насіння огірок бригадний.
Тоже показували.
Бригадний, так, 16 гривнів.
Так, пошли, пошли. Так, наступне цікаве.
І ще один у нас огірок дітки на ветки. 23 гривні.
Чи не на мотузці?
579 гривнів за все я заплатила. Ось така красота. Ну, саме головне це квіти, звісно. Ось. Наталю, наш город хватить нам на квітки.
Не знаю.
Ось.
Випустимо полуницю та й хватить.
Квіточки, дивіться, які. Ще б вони файно посходили, дівчата. Оце було би красота. Оті дуже гарні, мені сподобалися.
О, супер.
І ці гарні.
Борода монаха.
О, чорнобривець сік ананаса. Угу. Ціня жоржиноподібна. Ох, яка красота.
Моя форма впала.
О, Настурція. У мене було насіння таке гарне і вивелося все десь, попропадало. Цинія ота гарна дуже. Оці о квітки люблю. Може, вони в мене розростуться. Так, все, вроді всі квітки повибирала.
Почекай, може, давай просто ще покажемо, типу, всі огірки, всі це і покупках.
Так, квітки, квітки всі.
Щоб можна було видно.
Квіток в мене є. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 пачок квіток.
Зараз я покажу, як я хочу.
Ці. Незрозуміла тархун. Лимона.
Хіба це не вода?
Вода, це для компотику. Для компотиків. Так, дай мені мій кріпчик сюди, спеції, базилічки сюди.
Почекай, всі по порядку покажемо. Типу.
Так, все. Ага, борода монаха. О! Ну я одну бороду монаха брала, а що той ще маленький кріп десь тут взявся в мене?
Може, десь по помилці поклали або в подарунок.
Грибовський. Я того Грибовського точно не брала. Я тільки брала той.
А яка між ними різниця?
Не знаю. Ось то базилік взяла, щоб було до сира додавати.
О, літом пахне. Я не можу.
Ось меліса м'ятна, тархун, шавлія, ніжність.
Ось кабачок. О, тут ще один кабачок.
О, такі взяла я, так, кабачки. Трохи маю своїх, а трошки взяла ще посадити. А капусти тільки три пачечки. Мало бути.
Показуй в камеру.
Чекай, мало бути більше, тут виднося. Я одну велику капусти брала. А вони, напевно, мені замість капусти кріп положили другу пачку. Я знаю, що я вибирала капусту велику пачку.
Чого страшного, мам?
Вона там 50 чи 60 гривнів стоїла одна. Я добре знаю.
Хватить тобі та капуста.
Так,
Ні, то ще купиш.
А може, то я на другому сайті ще добирала капусту?
Та може бути, мам.
Може бути. Може бути таке.
Я сумніваюся, що сайт помилився.
То я- Гарбузів може бути. То я, напевно, на другому сайті добирала ще. Подивимося. Гарбузи такі ще подобирала різні. Моркви. Буряків червоних. І огірків. Огірки вибирала насіння тільки ті, що для засолу йдуть, для квашення. О!
Дітки на ветки.
<laughs> Дітки не ветки. О, оце таке я купила. Редиски одну єдину пачечку більше не купляла. Ну, якщо буде цікаво кому, то на стрімі котрогось разу почитаю, що до якого Квітки які, що де є, чи там так, що у вас цікаве. Пишіть в коментарях. І я покажу. Так, ще одна має посилка прийти. Там тоді покажу, як прийде. Бо то ще з другого сайту. Ну, в мене не збереглося нічого. Я думала, на пачці останеться. У мене отут адреса. А вони відтинають, бо їм треба зберегти. Так. Кошик якийсь НК Еліт. І все. Більше ніц тут нема. Кошик. Кошик, кошик. А тут ще от що пише. Кошик і Д. Але чи то фамілія дядька, <laughs> чи хто відправляв, чи то так сайт зветься, дівчата, їй Богу, не помню. Ну нічого. Насіння досить недорого. О, скільки я накупляла. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього всім найкращого.